Добрий день, мої дорогенькі! Таро розклад на 2 грудня. Можливо, що до вас позвонить якийсь бувший чи бувша якась, і ви зустрінетесь і відсвяткуєте, і буде, можливо, якийсь подарок. Можливо, що до вас хтось позвонить або приїде з ваших родичів, і якщо ви поїдете до них, можливо, потрібно проаналізувати або поприбирати, допомогти. Ну, можливо, якась бабуся чи дідуся. Або до вас хтось приїде, якісь родичі, і також вам потрібно буде якась одна, хтось один. І просто пожити потрібно буде вас, і ви повинні проаналізувати і, ну, можливо, поприбирати, підготуватися до цього. Можливо, просто друг якийсь приїде. І також ви приймете його, і вам потрібно буде зробити аналіз ситуації. Можливо, що вас просто в цей день потрібно викликати, вам потрібно викликати якогось майстра, щось зремонтувати, і обов'язково вам потрібно бути практичним і закінчити в цей день цю справу. А можливо, просто вам потрібно якусь послугу, і ви також потрібно вам бути практичним і закінчити її, наприклад, фотографії якісь зробити або, ну, до фотографа піти, ну, різні послуги. Можливо, що ви дуже давно вже робите якийсь проект, не можете ніяк його закінчити, але ви проаналізуєте все дуже добре, і така порада вам закінчити його, проаналізувати і закінчити, і ви получите сертифікат якийсь. Або до вас прийде якась гарна звістка, що про те, що вам прийшов, ну, прийде якийсь сертифікат чи диплом, ну, якийсь документ. Гарного вам дня!